Стильні жіночі туніки а, в вигляді Disney лише двісті шістдесят дев'ять гривень за одиничку. В лоті у нас представлені десять одиничок. Ціна за лот дві тисячі шістсот дев'яносто гривень. В розмірах вони є ікс ес, M, L і S. А, давайте подивимося, як вони виглядають. Ось візьмемо до прикладу сіренька. Сірі у нас тунічки мають ось такий вигляд. Вони утеплені. Тут іде шістдесят відсотків бавовна і сорок відсотків полістер. Далі візьмемо синеньку, подивимось з вами. Вона виглядає ось так. Також вона утеплена. До речі, подивіться, тут резиночка. Бачите, утеплена. На рукавчиках також ру-, е, манжетик, резиночка. І от саме ця серія йде з капюшончиком. І ось ідуть такі затяжечки. Є ще червоні, принтація дуже прикольна. Е, нагадую, що лот коштує дві тисячі шістсот дев'яносто гривень. Закріпляю інформацію під відео. Е, звертайтесь до наших менеджерів.